Вітаю, шановні учасники курсу на модулі три «Технологія моделювання геопросторових даних». В цій лекції детально розглянемо структуру та принципи моделювання геопросторових даних відповідно до модельно керованої архітектури НІГД на прикладах наборів даних INSPIRE. Геопросторові дані є ядром національної інфраструктури геопросторових даних, тому що для їх виробництва, використання і постачання сформовано певні правила моделювання, вимоги до складу метаданих, розроблення специфікацій геоінформаційних продуктів та оцінювання їх якості. Геопросторові дані є ядром для національної інфраструктури геопросторових даних, тому для їх виробництва, використання і постачання сформовано певні правила моделювання, вимоги до складу метаданих, розроблення специфікацій геоінформаційних продуктів та оцінювання їх якості. Цих правил мають дотримуватися всі учасники НІГД для того, щоб дані були сумісні та інтероперабельні. Зміст лекції наведено на цьому слайді. Розглянемо основні визначення та рівні моделювання геопросторових даних. Об'єкти та явища реального світу є складними, тому для їх реалізації в інформаційних системах користуються їх моделями. Моделювання – це процес застосування методів та засобів до даних, вимоги до даних, з метою їх перетворення в корисну форму. Процес перетворює складний дизайн програмного забезпечення на просту зрозумілу схему з потоком даних. Простіше кажучи, які б ми не мали дані, щоб зберегти ці дані в базі даних, ми повинні перетворити їх у певну форму, тобто модель даних потрібно створити. Таким чином, інструменти моделювання даних дозволять вам складати схеми, оскільки їх легко підключити та зрозуміти схематично. Моделі поділяються на концептуальні, логічні та фізичні. Щоб модель геопросторових даних була зрозумілою не лише людині, а й комп'ютеру, необхідно пройти такі етапи перетворення від об'єктів і явищ реального світу до їх моделей. Перший етап – природньою мовою описати об'єкти або явища реального світу, які будуть моделюватися. Другий етап – визначити якомога більше об'єктів та зв'язків між ними для побудови концептуальної моделі. Третій етап – деталізувати вимоги до геопросторових даних та їх структуру в логічній моделі. Четвертий – реалізувати фізичну модель, яка буде вже комп'ютерно орієнтованою, наприклад, файл з структурою даних або обмінний файл. Якщо розглядати рівні моделювання на прикладі баз геопросторових даних, то на концептуальному рівні відбувається визначення і опис досліджуваних об'єктів чи явищ, визначаються їх типи в базі даних, встановлюються між ними взаємозв'язки і обмеження, тобто подробиці проєктування лишаються за межами фактичної реалізації системи.
Від повноти та якості побудови концептуальної моделі залежить подальше проєктування, реалізація та експлуатація інформаційної системи і, як наслідок, якість вирішення завдань, для яких її створюють. На логічному етапі концептуальна модель даних реалізується в будь-яких системах керування базами даних. Прикладами моделей реалізації є ієрархічна, мережна і реляційна. Остання – одна з найбільш популярних і найпоширеніших в сучасних базах даних, тому що в цій моделі типи даних, зв'язки і обмеження моделюються як відношення. Незалежність програмного забезпечення від фізичних моделей даних забезпечило використання структурованої мови запитів ес кю ель. Обмін інформації між об'єктно-орієнтованими базами даних та серверами здійснюється завдяки використанню мови електронних документів, розширеної мови розмітки ікс ем ель, яка буде розглянута в четвертому модулі. Третій етап – фізичне моделювання, яке передбачає фактичну реалізацію бази даних на комп'ютерах. Сучасний стан розвитку НІГД ґрунтується на принципах системності та модульності, комплексного впровадження концепції модельно керованої архітектури. Ця концепція виходить з того, що тривалість життя технічної реалізації інформаційного продукту коротша, ніж термін придатності інформації, з яким він має справу. Це зумовлює потребу в поданні інформації на рівні концептуального моделювання способом, який характеризується можливістю застосування нових методів і засобів реалізації систем без зміни раніше впорядкованої та збереженої інформації. Тобто інформація про зміст геопросторових даних заснована на об'єктному підході та подається в термінах прикладної схеми і каталогу об'єктів, а посилання на них з текстовими поясненнями повинні включатись в специфікацію геопросторових даних, яку детально розглядали у модулі два. Наприклад, до створеної бази топографічних даних в об'єктно-реляційній системі керування базами даних PostgreSQL ми зможемо підключитись у різних геоінформаційних системах, таких як кью гіс, ArcGIS та інших. У проєкті INSPIRE якраз і реалізовано модельно керовану архітектуру геопросторових даних, прикладні схеми, яких ми розглянемо наприкінці лекції. Отже, тепер ви знаєте, що існує три рівні моделювання даних – концептуальний, логічний і фізичний. Саме в такій послідовності ви будете створювати власні набори геопросторових даних. Дотримуйтесь саме цих трьох визначених моделей, і тоді будь-які зміни, викликані стрімким розвитком технологій, будуть мінімальними у ваших системах.
У цьому модулі ми розглянемо моделювання набору геопросторових даних, але перед цим визначимо вимоги до нього. Створення наборів геопросторових даних повинно ґрунтуватися на таких основних принципах: безстроковість використання та експлуатації бази геопросторових даних, послідовне дотримання методології модельно керованої архітектури інформаційних систем на усіх етапах проєктування, реалізації та експлуатації Б Г Д, повнота класів топографічних об'єктів та їх атрибутів, яка забезпечує моделювання та зберігання в базі геопросторових даних усіх об'єктів, унікальність та повнота ідентифікації об'єктів в базі геопросторових даних, за якою кожному об'єкту присвоюється унікальний ідентифікатор, а також код за відповідним галузевим класифікатором, якщо такий існує. Топологічна узгодженість геометричних моделей об'єктів повинна бути як мінімум на рівні топології планарного графу для усіх суміжних об'єктів та об'єктів, що перетинаються. Підтримка метаданих як для класів об'єктів, так і для конкретних їх екземплярів та або атрибутів, а також версій при реєстрації будь-яких змін об'єктів. Використання об'єктно-орієнтованої системи керування базами даних для реалізації інтегрованого сховища усіх інформаційних ресурсів в єдиному середовищі об'єктно-реляційних систем керування базами даних з функціональними розширеннями для зберігання і опрацювання геопросторових даних. Гармонізація моделей геопросторових даних і метаданих, форматів обміну даними, методів та процедур оцінювання якості здійснюється відповідно до вимог комплексу міжнародних і національних стандартів серії I S O дев'ятнадцять тисяч сто «Географічна інформація і геоматика». Реалізація засобів редагування й оновлення даних за результатами топографічного моніторингу місцевості. Кінцевою метою процесу моделювання даних є розроблення задокументованої та формально описаної схеми бази геопросторових даних, яка визначається як сукупність різних схем. На цьому слайді зображено концептуальні моделі для набору даних адреси відповідно до положень INSPIRE, які описані уніфікованою мовою моделювання ю ем ель, яку ми детально розглянемо на лекції три цього модуля. Дотримуйтесь встановлених вимог до наборів геопросторових даних та документуйте структури баз даних, що дозволить вам створити інтероперабельні і високоякісні геопросторові дані, які задовольнятимуть потреби всіх учасників інфраструктури геопросторових даних. А тепер розглянемо визначення та принципи концептуального моделювання геопросторових даних згідно національного стандарту Д С Т У I S O дев'ятнадцять тисяч сто один «Географічна інформація. Еталонна модель».
Концептуальне моделювання – це процес створення абстрактного опису певної частини реального світу та чи набору зв'язаних понять. Наприклад, частину реального світу, що моделюється, може складати набір об'єктів, таких як острови, водотоки чи озера. Набором зв'язаних понять, що використовуються для опису форми цих об'єктів, може бути набір геометричних примітивів, таких як точки, лінії чи полігони. Абстрактний опис цих об'єктів реального світу називається концептуальною моделлю. Оскільки мова концептуальних схем забезпечує уніфіковані метод та формат опису інформації, то читати і редагувати отриману в результаті концептуальну схему можуть як комп'ютерні системи, так і люди. Таким чином, застосування концептуальної мови для розробки концептуальних схем є фундаментальним питанням стандартизації географічної інформації. Користувачам та розробникам необхідно розуміти застосування мов концептуальних схем у комплексі міжнародних стандартів ай ес о дев'ятнадцять тисяч сто для його належного застосування та пов'язаних з ним профілів і специфікацій продуктів для розроблення технічних вимог до програмних засобів ГІС, ГІС-застосунків для їх подальшої реалізації. На слайді наведено графічну ілюстрацію ролі концептуального моделювання у відображенні географічної інформації. Рисунок відображає використання концептуального моделювання для визначення інформації, яку можна обробляти на комп'ютері. Предметна сфера – це вибрана частина реального світу, яку людина бажає описати в моделі. Вона включає не тільки об'єкти, такі як водотоки, озера, острови, межі земельних ділянок, межі власників земельних ділянок та виробничі території, а й їх атрибути, функції та взаємозв'язки, які існують між цими об'єктами. Предметна сфера описується в концептуальній моделі. Концептуальна схема – це формальний опис концептуальної моделі певної предметної сфери. Для опису концептуальної схеми використовується уніфікована мова ю ем ель, що є формальною мовою, яку сприймає комп'ютер або людина. Перейдемо до принципів концептуального моделювання. Вони наведені в конспекті лекцій та на навчальній платформі Google Class. Ці принципи лежать в основі використання мов концептуальних схем для подання географічної інформації. В Національному стандарті України Д С Т У вісімдесят сім сімдесят чотири «Географічна інформація. Правила моделювання геопросторових даних» визначено правила розроблення концептуальних моделей геопросторових даних, які є складовими проєктів геоінформаційних систем і баз геопросторових даних, а також технічних вимог або специфікацій на геопросторові дані, які постачають разом з наборами геопросторових даних та використовують з метою оцінювання якості даних, створення баз геопросторових даних, Опрацювання даних в інформаційних системах, публікації даних засобами веб-картографування, обміну даними тощо. Концептуальні моделі містять строгий та докладний опис геопросторових даних у вигляді прикладних схем, каталогів об'єктів, просторових і часових схем, відповідно до міжнародних і національних стандартів серії ай ес о дев'ятнадцять тисяч сто «Географічна інформація геоматика». Користуючись принципами концептуального моделювання, ви зможете пройти перший рівень моделювання даних і побудувати концептуальну модель набору геопросторових даних. Яким чином це зробити, ми детально розглянемо на практичних роботах. Тож перейдемо до визначення прикладної схеми та етапів її створення. Прикладна схема – це концептуальна схема даних, потрібних для однієї або кількох прикладних задач. Прикладна схема визначає вміст і структуру даних, операції для маніпулювання й оброблення даних та обмеження для забезпечення цілісності даних. Прикладну схему призначено для двох цілей. По-перше, вона потрібна для досягнення загального та правильного розуміння змісту і структури даних у межах конкретної прикладної сфери, а по-друге, вона забезпечує схему, яку читає та інтерпретує комп'ютер для застосування автоматизованих механізмів керування даними. На слайді подано прикладну схему набору геопросторових даних основної державної топографічної карти масштабу один п'ятдесят тисяч, яка входить до складу специфікації цього набору і складається з пакетів будівель та споруд, адміністративних одиниць, географічних назв, гідрографії та гідротехнічних споруд, транспортної інфраструктури, систем координат, інженерних комунікацій, земельного покриву, рельєфу, метаданих, якості даних та обмежень. Етапи створення прикладної схеми можна стисло описати так. Перший етап – це збирання вимог з потенційної прикладної сфери. Другий – розроблення концептуальної моделі з прикладної сфери з використанням концептів, визначених в загальній об'єктній моделі. Ця задача складається з визначення типів об'єктів, їх властивостей та обмежень. Третій етап – опис прикладної схеми за допомогою формальної мови моделювання, наприклад, ю ем ель, відповідно до правил, визначених в цьому стандарті. Четвертий етап – інтеграція формальної прикладної схеми з іншими стандартизованими схемами, такими як просторова схема, схема якості даних тощо, в одну прикладну схему. Саме ці визначені кроки розроблення прикладної схеми дозволять вам створити не лише документ, який буде описувати ваш набір геопросторових даних, а й модель набору, яка не буде залежати від програмних середовищ. Тож пройдемо ці кроки разом.
Розглянемо процес розроблення прикладних схем на прикладі INSPIRE. В попередньому модулі ви вже познайомилися з прикладами специфікацій на набори даних, визначених в директиві INSPIRE, а саме з комплексом, який складається з тридцяти чотирьох специфікацій для наборів даних. Розглянемо детальніше зміст специфікації в частині прикладної схеми. Отже, розділ «Прикладна схема» складається з трьох підрозділів – опис, каталог об'єктів та зовнішні прийняті списки кодів. Цей розділ містить детальну інформацію про зміст та структуру набору геопросторових даних, визначені сутності та зв'язки між ними, вимоги до цілісності та сумісності даних, наявні обмеження та взаємозв'язки з іншими наборами геопросторових даних, а саме яким чином набори пов'язані, які класифікатори використовуються. Пункт «Неформальний опис» передбачений для подання у людиноорієнтованому форматі опису прикладної схеми набору даних. Також може містити вимоги до набору, які висуваються в INSPIRE. Пункти узгодженість між наборами геопросторових даних, моделювання об'єктів, просторова схема, часова схема детально описують подання геопросторових даних та вимоги до них. А оскільки це також теми наступних трьох лекцій, тому зупинимось на прикладі набору даних INSPIRE «Земельні ділянки». Пункт «Формалізований опис у нотаціях ю ем ель» містить діаграми класів та діаграми пакетів прикладної схеми в загальному вигляді для кожного підпакету. Ці моделі подаються за допомогою уніфікованої мови ю ем ель, яку детально розглянемо у третій лекції цього модуля. Прикладна схема набору земельні ділянки відображає взаємодію пакету земельні ділянки з двома пакетами – географічні назви та основні типи. Пакет земельні ділянки складається з чотирьох типів об'єктів: межа земельної ділянки, власна земельна ділянка, кадастрове зонування та власність. Та один список кодів рівні кадастрового зонування. Основним типом об'єктів набору, що розглядається, є земельна ділянка, який використовує дані набору адреси та адміністративні одиниці. Кадастрову ділянку розглядають як єдину ділянку земної поверхні землі чи води, у якій права на нерухоме майно та власність визначаються законодавством держави, де вона розташована. Цей тип об'єктів містить тематичний ідентифікатор на національному рівні. Як правило, це кадастровий номер земельної ділянки. Реалізуючи цей набір даних, необхідно забезпечити посилання на Національний кадастровий реєстр або еквівалент йому. Для України це Державний земельний кадастр.
Тип об'єктів кадастрове зонування в INSPIRE – це території, які використовуються для поділу території держави на кадастрові ділянки. Відповідно до статті сто дев'яносто сім Закону України про державний земельний кадастр, під кадастровим зонуванням розуміють встановлення меж кадастрових зон і кварталів. В контексті ж INSPIRE кадастрові зони повинні використовуватися для передачі інформації метаданих і полегшення відображення та пошуку даних про земельні ділянки. Про метадані ви більше дізнаєтесь в наступному модулі чотири. Методика підготовки та порядок ре-, реєстрації метаданих на національному геопорталі. Також у INSPIRE зазначається, що кадастрові зони здебільшого визначаються, коли кадастрові карти створюються вперше. Не бійтеся користуватися вже реалізованими прикладами наборів даних. Досліджуйте міжнародні практики, обмінюйтесь досвідом з іншими задля створення такого середовища, де буде комфортно та максимально користі отримають всі учасники інфраструктури геопросторових даних. Отже, підведемо підсумки. Уніфікація засобів організації даних досягається використанням прикладних схем, розроблених на основі міжнародних та національних стандартів в сфері географічної інформації геоматики. Основними вимогами до набору геопросторових даних є використання об'єктно-орієнтованої системи керування базами даних, яке не повинно залежати від геоінформаційної системи, дотримання методології модельно керованої архітектури інформаційної системи, топологічної узгодженості об'єктів, підтримки метаданих, унікальність ідентифікації об'єктів. Концептуальне моделювання повинно описувати предметну сферу повно, щоб логічна модель, оперуючи визначеними об'єктами, містила коректні класи об'єктів, їх відношення та атрибути. На практичних прикладах проєкту INSPIRE ми розглянули детально зміст та подання прикладної схеми набору земельні ділянки. Також визначили, що прикладна схема може надаватись користувачу і без специфікації набору геопросторових даних як окремий документ. Тож починайте аналізувати вашу сферу діяльності з метою виявлення об'єктів наборів даних, які ми разом будемо моделювати на наступних заняттях та практичних заняттях. Тема наступної лекції – технологія та правила моделювання геопросторових даних відповідно до національного стандарту Д С Т У вісімдесят сім сімдесят чотири «Географічна інформація, правила моделювання геопросторових даних». Дякую вам за увагу, бережіть себе, до зустрічі на другій лекції.